Зоряна Грабар, "Черевички". Вона тихо відімкнула двері своїм ключем. Не хотіла розбудити чоловіка. Зайшла в просторий коридор, зняла взуття. Раптом її погляд вихопив із багатьох важливих дрібниць одну, яка змусила заціпеніти від шоку, несподіванки й образи. Жіночі черевички? В кімнаті гучний сміх її благовірного та сусідки. Ще не вірила в те, що відбувається, відчинила двері й побачила, як чоловік обіймав за талію Тамару, як ніжно дивився в її очі. Земля попливла під ногами. Колючий клубок підкотив до горла. Швидко взувшись і накинувши плащ, молода жінка вибігла в темну осінню ніч. Світлана повернулася швидше, ніж планувала, не попередила Віктора про свій приїзд, хотіла зробити йому несподіванку. А виявляється, несподіванка очікувала її вдома. Не хотіла сваритися, з'ясовувати стосунки, звинувачувати і виявляти свій біль. Очевидно, що їхнє кохання померло, як помирають останні листки, відриваючись від крони дерева і падаючи на холодний мокрий тротуар. Поїхати світ за очі, щоб забути все, стерти з пам'яті, залишивши натомість чистий аркуш. Але у скронях молоточками щоразу відлунювало зрада, зрада, зрада. І серце, здавалося, зараз вистрибне із грудей. Тієї фатальної ночі заночувала в подруги, згодом поїхала до своєї тітки в інше місто, подала заяву на розлучення. Світлана не бачила іншого виходу. Їхні з чоловіком стосунки зійшли на нівець. З Віктором Світлана познайомилася в медичному університеті, де обоє навчалися на одному факультеті. Щира дружба непомітно переросла в кохання, тож невдовзі, після закінчення вишу, закохані побралися. Винаймали помешкання, адже обоє були приїжджими, мали спільні мрії та плани. Амбітні, сповнені енергії та життя, вони не гаяли ані хвилини, втілюючи свої мрії в життя. Щоправда, Віктор хотів, аби дружина відводила йому більше уваги, була більш домашньою. Через це в подружжя не раз виникали суперечки. Світлана ж не була певна, що, ставши домогосподаркою, і надалі цікавитиме Віктора. Її чоловік був неймовірно харизматичною людиною. Не одна панянка кидала на нього зацікавлений погляд, але жінка була певна, що благовірний дорожить їхніми стосунками і не зможе переступити через шлюбні обітниці. Зрештою, час поставив усе на свої місця.
На суді Віктор намагався порозмовляти зі Світланою, з'ясувати стосунки, помиритися, проте жінка була невблаганною. Вона ні за що не пробачить тому, хто розбив її серце, ні за що не забуде того болю, якого він їй завдав, дарма що у Світланиному лоні билося серце їхньої дитини. Минав час. Син Світлани та Віктора зростав, був неймовірно схожий на свого батька, мав такі ж, як і він, карі очі, темне хвилясте волосся, променисту усмішку. І так само, як батько та мама, змалечку цікавився медициною. Світлана не розповідала правди своєму синові про те, хто насправді його тато. Чи це була жіноча помста за розбите серце, чи вона не хотіла знову відчути біль зрадженої жінки? Адже Іванко обов'язково захотів би побачитися зі своїм батьком. Усі свої емоції, всі сили віддавала рідному чаду. Удруге заміж не вийшла, не вірила чоловікам і не хотіла знову наступити на ті самі граблі. Багато людей застерігало Світлану від надмірної опіки сина, втім вона їх не слухала, вважаючи, що їй просто заздрять, оскільки її син красень, відмінник, активіст, її гордість і надія. З Віктором не бачилися, адже жили в різних містах. Інтернету та соцмереж у той час іще не було, тож Світлані вдалося уникнути зайвих запитань. Після закінчення школи Іван вступив до медичного вишу, був одним із найздібніших студентів курсу. Світлані здавалося, що вона нарешті щаслива досягнула того, чого прагнула. Проте одного дня жінка повернулася додому, відчинила двері і почула голосний дівочий сміх. Кинула погляд на підлогу. В кутку коридору стояли акуратні дівочі черевички. Щось наче перевернулося у Світланиній свідомості. Вона не пам'ятала, як забігла в кімнату, як почала витурювати наречену свого сина за двері. «Мамо, припини! Настя чекає від мене дитину. Якщо ти не приймеш цієї дівчини, ми підемо звідси обоє. Забирайся геть, зраднику, зі своєю аферисткою, мисливицею на чужій квартирі. Більше бачити вас не хочу». Згодом Світлана пошкодувала про свої слова, про те, що не прийняла невістки коханої сина. Але гордість не дозволяла їй просити в них пробачення. А коли спохватилася, було вже запізно. Син закінчив навчання в медичному університеті, переїхав із дружиною в інше місто. Жінка намагалася розшукати Івана, розпитувала друзів та знайомих про нього, проте ті в один голос повторювали, що не знають, де їхній приятель, а насправді боялися помсти Світлани, яка свого часу так ревно оберігала Івасика від жіночої уваги.
Відтоді минуло 10 років. Проїжджою частиною дороги йшла худорлява сива жінка. Водії оминали її, лаялися, коли бачили, що та добряче хильнула і тепер ледве тримається на ногах. Невдовзі одному з водіїв не вдалося вчасно відреагувати на неадекватну особу. Авто вискочило з-за рогу саме тоді, коли Світлана впала на трасу. Водій різко загальмував, утім зіткнення уникнути не вдалося. «Дідько би тебе забрав!» – лаявся лихач, тікаючи з місця злочину. У жінки перед очима промайнуло все її життя. Мабуть, це кінець, подумала вона і поринула в глибоке забуття. У завідувача травматологічного відділення Віктора Петровича був сьогодні вкрай важкий день. Мало пацієнтів мало складні травми, тож він мусив забути про втому та сон і працювати без відпочинку, повертаючи, образно кажучи, людей із того світу. Ще одна жінка, надзвичайно важкий стан, декілька переломів, внутрішня кровотеча, документів із собою постраждала немало. Віктор Петрович мимохідь кинув погляд на потерпілу, враз пополотнів. В операційну, негайно! Про те, що жінка, з якою колись будував своє майбутнє, приречена, хірургу-травматологу вищої категорії сумніватися не доводилось. Але він був шокований тими змінами, що з нею відбулися за роки, упродовж яких вони не бачилися. Бліде, пооране глибокими зморшками обличчя, сиве волосся, що жмутками спадало, запах алкоголю. Що ти зробила зі своїм життям, Світлано? Що ти зробила з нашим життям? Один мій хибний крок зруйнував усе, що могло б бути вічним. Я ж кохав лише тебе. Все життя кохав лише тебе, а тепер ані родини, ані дружини. Чому ти мені не пробачила? Говорив у стінах реанімації, коли інші їх не могли почути. Жінка на мить розплющила очі, пошерхлими вустами прошепотіла. Я пробачаю тобі, все пробачаю. І ти мені прости. Прошу тебе лиш про одне – розшукай нашого сина. Перед обличчям смерті прошу. І скажи йому, що я любила його більше від життя і бажаю йому щастя.
Вітер зривав із дерев останнє пожовкле листя. Осінь плакала прозорими краплинами холодного дощу, який стікав шибами. Саме такої пори Світлана пішла від Віктора, довідавшись про його зраду. І знову йде, тепер уже назавжди, розповівши таємницю, яку приховувала до останнього свого подиху. В них був син. У нього є син. Ця новина надавала сенсу життю і водночас засмучувала. Всі ці роки син не знав про його існування. Про це розповіла Світлана. Якими стежками Іван ходить тепер? Чи зможе пробачити йому, Вікторові, таке тривале мовчання? Але він неодмінно знайде сина, бо так пообіцяв Світлані, так пообіцяв собі, щоби сказати «пробач за себе і за неї». Тих, які помилялися, і тих, які зуміли засвоїти гіркий урок каяття.